Мир усім, духовний світ реальний. І коли я зв'язуюся з духовним світом, то я маю мати розуміння, чому, для чого, до кого я звертаюся, що я прошу. Тому що духовний світ повен бісів. І багато хто з людей використовують молитву «Отче наш» як якусь мантру, да, як якусь релігію, як чаклунство. Багато хто медитує, коли хоче відключати мізки і десь полинути далеко-далеко. Людина сама вибирає реально відмовитися від розуму. Просто виключає. І я розумію, що я була та сама людина, яка молилася молитву «Отче наш», не розуміючи, що я молюся, кому, для чого. І що взагалі ця молитва «Отче наш» означає, чи є вона в мене в житті, чи я молилася серцем, чи мої мізки тоді були включені. Це важливо, перевіряйте і не робіть з молитви якусь мантру, тому що мізки працюють неправильно через лжеінформацію, і потім у життя приходять проблеми на душевному, фізичному і е, духовному рівні. І серце, і розум дав нам Господь, це є святі речі. І коли ми зустрічаємося з Богом, то Бог обновляє наш розум, щоб ми мали розум Христа, щоб ми мали Його мислення. І також, щоб ми мали нове серце, через яке буде пропускатися Слово Боже. Тому амінь. Будьте обережні з духовним світом. Хто хоче знати волю Божу і що означає молитва «Отче наш», пишіть.